Уявіть собі цю ситуацію. Ви всередині німецького танка «Leopard». Перед вами важелі управління, педалі, прилади. Ви – механік-водій. Від ваших рішень залежить життя всього екіпажу. І зараз ви розповідаєте свою історію. Історію про день, коли ваша майстерність врятувала життя та знищила ворожу засідку. Мене звати Андрій. Я механік-водій танка «Leopard». Цього ранку я думав, що це буде звичайний бойовий день. Ми отримали завдання супроводжувати піхоту до нових позицій. Просте завдання. Я вже їздив цією дорогою десятки разів, знав кожну яму, кожен ухил, кожну кочку. Думав, що це буде легко. Я помилявся. Ми виїхали о 7 ранку. Командир сидів у своєму місці, навідник перевіряв обладнання, заряджаючий готував снаряди. А я вів машину. «Leopard» – це потужна техніка. 1500 кінських сил під капотом, 60 тонн броні. Коли ти за кермом такої машини, відчуваєш себе невразливим. Але досвід навчив мене. На війні ніхто не невразливий. Перші 5 кілометрів пройшли спокійно. Я веду машину по ґрунтовій дорозі, швидкість помірна, близько 40 кілометрів на годину. Не хочеш піднімати зайвий пил, не хочеш привертати увагу. Піхота рухається позаду нас на БТРах. Все йде за планом. Раптом командир отримує повідомлення від розвідувального дрона. В лісосмузі попереду зафіксовано рух техніки. Щось велике, щось броньоване. Командир каже мені зупинитися. Я різко гальмую. Leopard стає на місці. Всередині танка тиша. Всі чекають, дрон передає детальнішу інформацію. Два танки в засідці за деревами. Одна БМП збоку, піхота в окопах, класична пастка. Вони чекали на нас, знали, що ми поїдемо цією дорогою, і приготували привітання. Командир швидко приймає рішення. Ми не можемо дозволити піхоті йти вперед, їх розстріляють. Ми повинні знищити засідку самі. Він пояснює план. Я маю вивести танк на позицію, звідки навідник зможе зробити перший постріл. Це означає йти прямо на ворога. Це означає ставити себе під удар. Але вибору немає. Я глибоко вдихаю і каблуком натискаю на педаль газу. Leopard рушає вперед. Я веду його по діагоналі до лісосмуги, намагаючись дати навіднику кращий кут огляду. Двигун гудить, гусениці гуркочуть по землі. Я бачу перед собою тільки місцевість через свій перископ. Вузький кут огляду, обмежена видимість. Повністю покладаюся на командира, який дивиться через башту. Він мій очі зараз. Він каже мені, куди їхати, і я їду. Раптом командир кричить: «Стій!» Я миттєво гальмую. Танк ковзає по землі, але зупиняється. Навідник бачить першу ціль. Російський танок висовується з-за дерев, готуючись стріляти.
Але ми побачили його першими. Наш навідник швидший. Чую команду. Вогонь. Грім пострілу трясе всю машину. Через секунду командир кричить: «Влучання!» Перший танк горить. Але другий танк не чекає. Він теж висувається, і його командир розумніший. Він залишається в укритті, виставивши тільки башту. Важка ціль. Я розумію, що потрібно змінити позицію, дати навіднику інший кут. Командир думає те саме. Він каже: вперед, 20 метрів праворуч. Я натискаю на праву важіль, і Leopard повертає. Газ у підлогу, і ми рухаємося. Російський танк стріляє. Чую свист снаряда, потім вибух позаду нас. Промах. Вони не встигли скоригувати приціл після нашого маневру. А ми вже на новій позиції. Навідник фіксує ціль знову. Постріл. Влучання. Другий танк перестає бути загрозою. 2 з 2 за 2 хвилини, але бій не закінчився. БМП збоку відкриває вогонь з автоматичної гармати. Чую, як снаряди дзвенять по нашій броні. 30-міліметрові. Вони не пробивають Leopard, але звук неприємний. Командир каже розвернутися на БМП. Я крутить важелі, повертали танк на 90 градусів. Башта теж повертається. Навідник працює швидко. Ще один постріл. БМП вибухає. Тепер залишається тільки піхота. Але вона в окопах, і танкова гармата не найкращий інструмент проти окопаної піхоти. Командир зв'язується з нашими мінометниками. Передає координати. Я тримаю танк на місці, двигун працює на холостих. Чекаємо, через хвилину чую вибухи. Міни падають на російські окопи. Піхота починає відступати в ліс. Командир каже: вперед, займаємо їхні позиції. Я веду Leopard до тих місць, де 5 хвилин тому була ворожа засідка. Російські танки горять, БМП розірвана навпіл, піхота втекла. Ми перемогли. Завдання виконано. Я зупиняю танк і перевожу дух. Руки трохи тремтять від адреналіну. Це нормально. Це означає, що ти живий. Підписуйтесь на канал, якщо хочете почути більше історій від тих, хто воює. Пишіть у коментарях, чи розумієте ви тепер, наскільки важлива робота механіка водія. А тепер продовжимо, бо на цьому мій день не закінчився. Через годину ми повернулися на базу. Я думав, що все, можна відпочити. Провів техогляд машини, кілька вм'ятин на броні від БМП, але нічого серйозного. Перевірив гусениці, підвіску, двигун. Все працювало ідеально. Німці зробили надійну машину. Поважаю їхню інженерію. Але відпочити не вдалося. Нас викликали до командира батальйону.
Ніж 64. Короче, здесь мені вся західна техніка відрізняється тим, Парни, ти ж
У штабі нам показали нові дані розвідки.
Я всі кажу.
Росіяни готують контратаку. Велика колона йде на позиції, які щойно зайняла наша піхота. 4 танки, 3 БМП, 50 піхотинців. Наші хлопці там тільки почали окопуватися. Якщо колона дійде, їм кінець. Потрібен танк, щоб зупинити колону. Потрібен «Леопард». Потрібні ми. Я подивився на решту екіпажу. Всі втомлені, всі хочуть відпочити, але всі киваю. Ми єдине, що стоїть між нашою піхотою та тією колоною. Ми не можемо відмовити. Через 20 хвилин ми знову в танку. Заправлений, перезаряджений, готовий. Я завожу двигун, і ми рушаємо.
Зарядити, що
План такий. Займаємо пагорб, який домінує над дорогою. Стріляємо по колоні з максимальної дистанції. Проблема в тому, що на пагорбі немає укриття. Ми будемо видні. Якщо росіяни зосередять вогонь, буде важко. Але я вірю в свою машину, вірю в екіпаж, вірю в себе. Я доведу «Леопард» туди, де він потрібен. Їдемо до пагорба 30 хвилин. Я веду машину обережно, вибираю найкращий маршрут, уникаю м'яких ділянок, де можна застрягти. Обираю тверді ділянки, де гусениці тримають добре. Це мистецтво водіння танка. Це не просто крутити важелі, це відчувати машину, розуміти, що вона може, а що ні. «Леопард» важкий – 60 тонн, але він маневрений, якщо знаєш, як з ним поводитися. Підіймаємося на пагорб. Я обережно виводжу танк на гребінь так, щоб видна була тільки башта. Корпус залишається за схилом. Це дає захист. Якщо почнуть стріляти, удар прийме башта, а не слабша броня корпусу. Зупиняю машину точно там, де каже командир. Міліметрова точність. Двигун працює, готовий рушити в будь-яку секунду. Чекаємо. Навідник бачить колону першим.
як тут ситуація?
Вони їдуть по дорозі, не очікуючи проблем. Відстань 2 кілометри. Командир каже «готуватися». Я тримаю руки на важелях. Навідник цілиться в головний танк. Постріл. Влучання, але не пробиття. Броня витримала. Це нормально. Перший постріл пристрілювальний. Другий постріл через 15 секунд. Влучання в слабке місце. Танк горить. Колона зупиняється. Росіяни бачать нас. Три їхні танки починають висуватися вперед. Вони хочуть атакувати, знищити нас числом. Командир спокійний. Він знає, що ми можемо перемогти. Навідник працює методично. Третій постріл, четвертий, п'ятий. Кожен постріл – це влучання. Кожне влучання – це знищений ворожий танк. Я просто тримаю машину стабільно, даю навіднику твердку платформу для стрільби. Один з російських танків підходить ближче і стріляє. Снаряд летить у нас, але проходить повз. Командир каже: назад, міняємо позицію. Я включаю задню передачу і відкочую «Леопард» за схил.
Росіяни втрачають нас з виду. Ми пересуваємося вздовж пагорба, шукаємо новий кут. Я веду танк між каменями та кущами, використовую кожне укриття. Знаходжу нову точку. Виводжу башту на гребінь знову. Навідник бачить ворожий танк збоку. Його борт відкритий. Найслабше місце будь-якого танка. Постріл, пробиття. Останній ворожий танк знищений. 4 з 4. Залишаються тільки БМП. Вони намагаються відступити, але на відкритій дорозі їм нікуди сховатися. 3 постріла, 3 БМП горять. Ворожа піхота бачить це і тікає. Вони кидають вантажівки і біжать пішки назад. Командир каже: місія виконана, повертаємося. Я розвертаю «Леопард» і веду його додому. По дорозі думаю про те, що сталося. За один день ми знищили 6 ворожих танків, 4 БМП, зірвали 2 операції. І все це завдяки команді. Командир приймав рішення, навідник стріляв, заряджаючий заряджав, а я водів. Кожен робив свою роботу бездоганно. Коли ми повернулися на базу, нас зустрічали як героїв. Солдати виходили подивитися на танк, який творив історію. Але я не почуваюся героєм, я почуваюся механіком, який робить свою роботу. Хорошу роботу. Я знаю свою машину, знаю, що вона може, знаю, як витиснути з неї максимум. І я знаю, що завтра буде новий день, нове завдання, новий бій. Журналісти хотіли взяти інтерв'ю, питали про відчуття, про страх, про те, як я залишаюся спокійним під вогнем. Я сказав їм правду: страх є завжди, але ти навчаєшся жити з ним, ти фокусуєшся на роботі, на важелях, педалях, приладах, на тому, що ти можеш контролювати. Коли ти зосереджений на роботі, страх відходить на другий план. Залишається тільки завдання, і ти його виконуєш. Вони питали про «Леопард», чи справді він такий хороший, як кажуть. Я відповів: «Леопард – це найкраща машина, на якій я їздив. Потужна, надійна, маневрена. Броня тримає, двигун не підводить, підвіска працює ідеально. Німці знають, як робити танки. Але машина – це тільки інструмент. Вона настільки хороша, наскільки хороший екіпаж. Ми зробили «Леопард» смертоносним. Мене питали про підготовку, як я навчився так водити. Я розповів про місяці тренувань, про те, як ми вчилися на полігонах у Європі, як німецькі інструктори навчали нас кожній деталі, як ми їздили день і ніч, поки не знали машину наосліп, як ми працювали як екіпаж, поки не розуміли один одного без слів. Підготовка – це все. Без підготовки навіть найкращий танк марний. Але найголовніше – це команда. Я довіряю своєму командиру. Коли він каже їхати вперед під вогнем, я їду, бо знаю, що він бачить те, чого не бачу я. Він приймає рішення, які тримають нас живими.
Навідник довіряє мені. Коли я маневрую під час його пострілу, він знає, що я дам йому стабільну платформу. Заряджаючий довіряє всім нам. Ми єдиний організм. Леопард з чотирма серцями. Через тиждень ми знову на передовій. Той самий танк, той самий екіпаж, нові завдання, нові виклики. Але ми готові. Кожен день я сідаю за важелі управління і знаю, що роблю щось важливе. Я не тільки водій, я частина зброї, яка захищає Україну. Кожен мій маневр може врятувати життя побратимів. Кожне моє рішення має значення, і я горжуся цим. Люди питають мене, чи страшно? Так, страшно. Кожен раз, коли ми йдемо в бій, я знаю, що можу не повернутися. Кожен раз, коли чую свист снаряда, думаю, а раптом цей полетить точно. Але потім згадую, навіщо я тут. Згадую про піхоту, яку ми прикриваємо, про людей, які залежать від нас, про Україну, за яку ми воюємо. І страх відступає, залишається тільки робота. Ця війна навчила мене багатьох речей, навчила цінувати кожен день, навчила довіряти людям поруч, навчила, що технологія важлива, але люди важливіші. Леопард – це чудовий танк, але без екіпажу він просто метал. Ми робимо його живим. Ми робимо його смертоносним для ворога та надійним для своїх. Ми команда. І ми переможемо. Якщо ви дивитеся це відео, знайте, війна продовжується. Кожен день десятки екіпажів виїжджають на бойові завдання. Не всі повертаються. Але ті, хто повертається, роблять це заради тих, хто залишився на передовій, заради тих, хто потребує підтримки, заради України. Підтримуйте нас, вірте в нас. Ми не підведемо. Мене звати Андрій. Я механік-водій танка «Leopard», і я робитиму свою роботу доти, доки вона потрібна. Доти, доки є ворог на нашій землі. Доти, доки Україна потребує захисників. Слава Україні! Героям слава!